Щоденні звістки від керівництва країни про ескалацію конфлікту на Донбасі, падіння української економіки, зростання цін на комунальні послуги та ціни на продукти харчування. І з усім цим закарпатці прокидаються та лягають спати. Як самі розповідають, їх не покидає тривога про те, що ж буде завтра.
Переживання є, тому що пенсії малі, а війна йде, солдати там взагалі медикаментів нема нічого. Так що нема хорошого нічого поки.
Ми можливості тратимо кожний день. І все глибше і глибше. Це не може не турбувати, це не може не навівати на роздуми, а що ж робити, як це поправити.
Саме перша війна, не буде ніякої економіки, якщо війна. Війна погана, погана Україна в дуже негарному стані, важкому. Саме трогає війна.
Дуже велика тривога. Як ми будемо і наші діти проживати в майбутньому? Дуже погано. Обставини дуже погані. Ну, наш прем'єр про це просто коли повишали тарифи, повишали все, він не думав про це. От. І дуже важко жити людям похилого віку, і студентам важко жити, молоді взагалі роботи немає. Треба про це подумати.
Як розповідають психотерапевти, людей з розладами психоемоційної сфери за останні 2 роки побільшало. Це розпочалось ще з подій на Майдані, де вбивства мирних людей не могли не шокувати. Зараз же багато пацієнтів звертаються за допомогою до психотерапевта в період стресових ситуацій, пов'язаних із подіями в країні.
Зараз треба звернути увагу, дуже велика кількість це людей, які перенесли стреси. Це посттравматичний стресовий розлад. Враховуючи, яка ситуація в нашій державі, ми цей розлад зовсім не можемо відкидати.
Як наголошують в лікарні, стресові розлади у людей тривають досить тривалий час. Багато хто цього не розуміє, а тому намагається самостійно розібратись, закриваючись у собі. Цього робити ні в якому разі не потрібно, зазначають психотерапевти. Краще звернутися до фахівців, які нададуть кваліфіковану допомогу.
Ми мусимо з вами позитивно мислити, ми мусимо будувати своє майбутнє в тому, що людина, яка позитивно мислить, живе довше. Людина, яка вміє сміятися і знаходити позитив у негативних ситуаціях або перспективу у негативних реаліях життя, все-таки легше виходить із тих умов, які зараз складаються.
Та уникнути стресових ситуацій на тлі подій в країні практично неможливо, і влада в цьому напрямку тільки підливає масла у вогонь постійними заявами про нові податки, тарифи та постійні нововведення. Самим же закарпатцям залишається тільки надія на те, що завтра буде краще, ніж сьогодні.